А чиї ми учні? НЛО, еволюції, супергероїв, якоїсь ідеології, якої пропаганди? Учні Ісуса Христа є Його сім'єю. Учнівство, учні – ось вона таємниця, ось він проект Божий. І хто чиниметь волю мого Отця, який на небі, той є братом і сестрою, і матір'ю, говорить Господь. Це означає, що ми стаємо сім'єю Божою. Коли ми стаємо учнями Ісуса Христа, а показником справжнього учнівства є плід. Тому, якщо ви запросили когось до церкви, то наступний ваш етап – це працювати і докласти всіх зусиль, щоб ця людина, вона стала учнем Ісуса Христа і також приносила плід. Тому, дорогі друзі, запрошую вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко, щоб разом вивчати Слово Боже та бути учнями Ісуса Христа. Амінь.